двадцять шосте липня дві тисячі двадцять третій рік. Ось продемонструвати хочу вам вже чотирьохрічне дерево, четверта вегетація в моєму саду, літній сорт, широко відомий під назвою Білий налив. Так, цьогоріч менше плодоношення, минулоріч дуже сильно він зарядив врожаєм, а як ми знаємо, цей сорт схильний до періодичності. Ну, в молодому віці на клоновій підщепі, це конкретно у мене ем ем сто шість, все ж таки невеличкий врожай. Навіть після рясного плодоношення минулоріч може цей сорт видати. Конкретно цей білий налив, що в мене дозріває, він не є раннім, дозріває він пізніше, і зараз в нього навіть такий присмак непритаманний для даного сорту. Ось такі плоди, які там осипалися, нагадують смак білого наливу. Цим плодам ще потрібно повисіти, аби настала їхня споживча стиглість. Така пізня форма, можна сказати. На цьому все. Дякую за увагу. Живці даного сорту в наявності, саджанці в невеликій кількості також в наявності.